Привіт, друзі! Радісно знову зустрітися з вами на нашому каналі Біблійні саморобки.
Привіт! Я бачила, що ви з дівчатами розповідали про Йосипа. Я теж знаю цю історію.
Це чудово! Ти допоможеш мені?
Звичайно, а де ви зупинилися?
Наша історія закінчилась на дуже сумній ноті. Йосип у в'язниці. В один момент промінчик надії засяяв в його серці, коли чашник фараона пообіцяв йому, що згадає про нього. Але з того часу пройшло вже 2 роки.
Сумно, коли надія згасає, але не сьогодні. Сьогодні ця надія знову засяє.
Не можу дочекатися, а ви? Тоді не зволікаємо, починаємо. І починаємо ми не з Йосипа, а з єгипетського фараона. Одного разу він побачив 2 дивні сни.
Ви помітили, що у історії про Йосипа всім сняться чудернацькі сни? Спочатку вони снилися самому Йосипу, потім фараоновим царедворцям і тепер навіть фараону.
І майже усі сни були зв'язані з рослинами. Напишіть нам у коментарях, які рослини згадуються у снах, які тлумачив Йосип.
Так от, перший сон фараона виглядав так. Стоїть фараон на березі великої та могутньої річки Ніл. Річка, яка була життям для усього єгипетського краю. Раптом з самої води починають виходити на берег корови. 7 корів. Вони були надзвичайно гарними, сильними і ситими. Так от, ці корови починають пастися собі на траві. Але раптом з річки виходить ще 7 корів. Але ці корови виглядали зовсім інакше. Вони були худі, слабкі і дуже бліді. Та незважаючи на це, вони раптом нападають на гарних корів і з'їдають їх повністю.
Фараон від такого сну аж прокинувся.
Та то була тільки середина ночі, тому він ліг спати далі.
І наснився йому ще один сон. Тепер фараон стояв посеред поля, де росла висока золота пшениця. Яскраво світило сонце, а легенький вітерець похитував налиті зерном колоски. Раптом із землі починають виростати 7 колосків. Вони великі, повні, і в них стільки зерна, що вони аж виблискують на сонці. Фараонові стало дуже радісно, адже такі колоски означатимуть багатий врожай. Але що це? Поряд із прекрасними колосками починають виростати інші 7 колосків. Але вони виглядають зовсім не так привабливо. Вони тонкі, сухі і пусті, ніби їх спалило спекотне сонце. І раптом, як в попередньому сні, ці убогі колоски поглинають тих 7 повних та здорових колосків. Тепер фараон остаточно прокинувся.
До самого ранку він не міг заспокоїтись. Десь у глибині душі він знав, що то були непрості сни.
Як тільки зійшло сонце, він покликав своїх мудреців і ворожбитів до себе в палац.
Він в деталях розповів їм свої сни. Але на його предвелике здивування ніхто не зміг їх розгадати.
Фараон вже почав закипати від гніву, коли його чашник попросив щось сказати.
Нарешті він згадав про Йосипа.
Він в деталях розповів йому історію про те, як познайомився з молодим єврейським юнаком, який вмів розгадувати сни.
Йосипа відразу викликали до фараона. Його гарненько помили, вдягнули, дали йому новий одяг і відправили до палацу.
Фараон сказав: «Мені наснився сон, але ніхто не може його розгадати. Чашник мені каже, що ти відгадуєш сни».
Та Йосип йому відразу наголосив: то не я, але Бог.
Він уважно вислухав обидва фараонові сни.
Ці сни послав тобі Бог, сказав Йосип. Вони означають одне й те саме.
Йосип пояснив, що 7 товстих корів і 7 повних колосків – це 7 років доброго врожаю.
А 7 худих корів і 7 сухих колосків – це 7 років голоду, які настануть після.
І буде той голод таким сильним, що знищить весь єгипетський край. А так, як той сон повторився двічі, то це точно від Бога. І дуже скоро він стане реальністю.
Йосип також порадив фараонові, як підготуватися до голоду. Він сказав, щоб той настановив мудрого чоловіка, який би зібрав п'яту частину врожаю з усього єгипетського краю і зберіг на час голоду.
Фараону дуже сподобались слова Йосипа. Настільки сподобалось, що він сказав: хіба є хто мудріший за нього? Поставлю тебе начальником над усім збором врожаю.
Фараон зробив Йосипа другим правителем у Єгипті. Він дав йому перстень, дорогий одяг і золотий ланцюг на шию. А ще він їздив на колесниці прямо за фараоном.
А перед цією колісницею біг глашатий та вигукував: кланяйтесь всі!
Сни малого Йосипа почали ставати реальністю.
А йому всього було тільки 30 років.
Тепер Йосип керував усім Єгиптом. Він збирав зерно під час добрих врожаїв і готував країну до голоду.
Йосип завжди пам'ятав, що це Бог дав йому мудрість і силу. Він не забував про свою віру, навіть будучи в достатку.
Але серце Йосипа не мало спокою. Він не знав, як там його сім'я, що сталося з його батьком, чи живий він ще.
Раніше не було телефонів, інтернету і навіть звичайної пошти. Він не міг це просто в гуглі пошукати.
Але Бог і в цьому його не залишив. Наступного разу ми з вами дізнаємось, чи зустрівся Йосип із батьком і братами.
А сьогодні ми зробимо з вами перстень, адже саме він був символом влади в Єгипті.
І це буде супер просто і весело.
Нам потрібна всього-навсього одна річ – синельний дріт. Це такі кольорові пухнасті дротики.
Беремо три таких дротики одного кольору і обмотуємо їх навколо пальця, на якому будемо носити наш перстень.
Тепер двічі обкручуємо і знімаємо з пальця.
Розрівнюємо 6 дротиків рівномірно та скручуємо по черзі до середини ось таким чином.
У нас виходить 6 пелюсток.
Тепер серединка нашої квіточки. Просовуємо інший дротик з іншої сторони нашого перстня. Дві сторони дротика скручуємо один з одним, ось так.
Таким самим чином, як ми робили пелюстки, закручуємо і ці дротики.
Підрівняємо і все. Наш перстень готовий.
Такий класний і яскравий. Обов'язково зроблю собі ще один.
Йосип нарешті почав жити поживати і горя не знати. І Бог був з ним.
Повторюйте разом з нами. Бог зі мною завжди.
Бог
зі мною завжди.
Давайте подякуємо йому за це. Помолимось з вами.
Господи, хвала Тобі! Дякуємо Тобі, що Ти присутній скрізь. Дякуємо Тобі, що Ти зі мною завжди. Амінь.
Амінь. Став лайк нашому відео і підписуйся на канал.
Всім па-па!
1, 2, 3, 4. Ну ж бо! Ви готові, друзі? Тоді вперед! Присідаймо всі разом. О-о-о. А тепер давайте нижче. Гей! Пострибаємо тепер. Давайте! Знаю, ви можете стрибнути вище. Вгору! Кричіть ще дужче, хай почує світ. Бог з нами у цю мить, так без сумніву він тут. Є, Бог завжди поруч з нами у радості й журбі. Ніколи не покине і сили дасть нам ти. Він є той, хто вірний кожний час. Бог не залишає нас, Бог не залишає нас. Гей! Тепер готові крутитися? Поїхали! Крутимося всі разом. Спробуйте крутитись швидше. Не зупиняємось! Руки вгору помахай. Руки вгору, давайте разом. Хто махатиме найшвидше. Кричить ще дужче, хай почує світ. Бог з нами у цю мить, так без сумніву він тут. Є, Бог завжди поруч з нами у радості й журбі. Ніколи не покине і сили дасть нам ти. Він є той, хто вірний кожний час. Бог не залишає нас. Є, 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 Бог завжди поруч з нами у радості й журбі. Ніколи не покине і сили дасть нам ти. Він є той, хто вірний кожний час. Бог не залишає нас, Бог не залишає нас, Бог не залишає нас.
Ми зупинились на дуже сумній ноті.
Давай туди.
Сумно, коли надія згасає, але не в цій історії.
Не в сьогоднішньому випуску.
Сумно, коли надія згасає, але не в цій.
Да.
Сумно, коли надія згасає, але не в цій.
Тоді не зволікаємо, починаємо.
Ну, нормально сказала, якби не уху.
І наснифня. Наснифня. Не забудьте це в кінець нарізати наснифня. Нові українські слова.
Давай. До трьох.
Вісь.
Або просто скажи весь край Єгипетська, або
Весь.
Ну що вона не їдь?
Синельний дріт. Це такі кольорові.
Я хочу, щоб це було в випуску. Це такі кольорові.